Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про вашу темну сторону, а саме про те, що вам заважає, тому що я завжди люблю показувати світлу сторону, сильну сторону, але сьогодні поговоримо про те, що вам заважає. Ви, можливо, навіть не помічаєте в собі чогось, і давайте розбиратися, яку ж інформацію вам треба почути. Уже карти самі говорять, я все беру до уваги. І на трьох картах, як завжди, коротесенько про головне дивимося. Ще підказка порада від вищих сил, яку я завжди читаю в кінці розкладу. Мої дорогі глядачі, що ж вам заважає? Вам треба загорітися ідеєю, тому що у вас насправді все так пов'язано, гроші приходять тоді, коли ви дійсно горите тим, що ви робите. Або ж вас просто це навіть не стосується роботи, у вас просто є мрія, бажання, якась ціль, вам треба взяти це в руки, як кажуть, вам треба загорітися, запалити цей факел, і тоді все буде. Тому що насправді ви хочете, але ви проговорювали точніше цю ціль, але ваше внутрішнє бажання ще не дало іскорки, ще, знаєте, не горить цей факел. Просто бачите, просто тримаєте дерево в руці. Я, дорогі друзі, хочу сказати, що та ідея, яку ви проговорюєте, вона насправді хороша, і вона хороша для вашого навіть майбутнього, тому що це такі далекоглядні погляди, це така дорога, яка ще буде дуже довго вести вас вперед. І та ідея, яка є у вашій голові, вона дуже вам потрібна. Чим швидше ви за це візьметеся, тим буде краще. Тому що якщо ви сфокусуєтеся на цьому жезлі, на цій ідеї, то якраз у вас не буде горіти душа, не будуть у вас якісь оці переживання, тому що ви будете правильно тримати свій фокус, дорогі мої глядачі. І насправді хочу сказати, що чим довше ви відтягуєте, тим складніше або незрозуміліше будуть складатися обставини. Тому вам заважає тільки одне. Оце те, що ви чомусь чекаєте. Ніби думаєте, але нічого не робите. Ось такий тут програється у мене з цим жезлом момент. Так, ідемо далі. Двійка пентаклів. Насправді це хороша карта, яка показує завжди подвоєння, тому що якщо туз – це просто коли ви знайшли стабільну роботу, або просто починаєте свою роботу, чи свій бізнес, чи свою справу, то двійка пентаклів – це якраз уже подвоєння фінансів, це якраз баланс, який допомагає вам емоційно переплисти якісь ситуації. І я хочу сказати, що ви, мої дорогі глядачі, маєте розуміти, що має бути не забагато, тому що ви беретеся, можливо, за дві справи разом, або ж ви розглядаєте ситуацію додатково заробляти. Тому, дивіться, у вас має бути лише дві монетки, тобто дві роботи, щоб був баланс, не більше, не менше. Якщо ж у вас зараз щось одне, то ви можете додатково скористуватися підзаробітком, тому що це якраз емоційно виводить вас туди, куди треба. Якщо ви маєте, до прикладу, три роботи, то також зверніть увагу, що ви десь порушуєте баланс, ви все рівно йдете до збільшення, навіть ці дві роботи виводять вас на щось хороше у фінансах, просто не беріть забагато. А якщо у вас щось одне, то можете скористатися ще якоюсь пропозицією і вирівняти ситуацію. Також, дорогі друзі, вам треба підвищувати майстерність. Якщо ви хочете більших заробітків, то пам'ятайте про те, що трійка пентаклів показує якраз майстерність і її треба виточувати. Зверніть увагу на такі якісь деталі в своїй справі. Можливо, тут ще треба вам пройти курси, можливо, ви вже готові когось навчати і тим самим ви додатково заробляли. Але перейти допоможе лише ваша майстерність. Хочете збільшити доходи, вчіться, ідіть на курси, щось освоюйте або навчайте когось, це точно вам принесе гроші. Так, і порада підказка. Дорогі мої глядачі, треба бути сильними і як ніколи боротися за свої кордони, відстоювати свою територію, не дозволяти другим людям лізти у вашу душу, вчити вас, показувати вам якісь інші ситуації або місце в житті. Підказка в тому, що треба бути дуже сильними. І для того, щоб виробити таку тактику, ви і так, можливо, дуже сильні характером, але зараз показую, що треба трішки поборотися, бути воїнами. Виключайте своє серце для того, щоб вас не зламали обставини. Бо деколи ваше серце працює проти вас, вам стає шкода людину, і ви, звісно, програєте бій, тому що когось пожаліли. Дорогі мої друзі, не робіть цього, пам'ятайте, що зараз ви відвоюєте якусь свободу, можливо, хтось бореться за майно, можливо, хтось бореться за місце в роботі, в кар'єрі. Досягайте бажаного, не здавайте свої позиції, ви будете отримувати багато хороших новин, але перше, що вам треба зробити, це загорітися ідеєю, тому що вам заважає, що ви щось думаєте, але ніяк не можете в це включитися. Дорогі друзі, всього вам хорошого! Бажаю, щоб на вашому шляху ніколи не було перешкод. І до нових зустрічей! Ваша Надія в краще!